Вітаю! Давайте сьогодні спробуємо розібратися, з чого ж складається культура, ну тобто, що лежить в основі нашого з вами спільного життя.
От замислювались колись, що існує такий собі невидимий сценарій, який керує майже кожною нашою дією, нашими рішеннями і навіть тим, як ми думаємо.
Так от, цей сценарій – це і є культура. Це, по суті, таке собі креслення, за яким ми всі разом будуємо наше суспільство.
Ну що ж, давайте почнемо з першого і, мабуть, найголовнішого елемента цього креслення.
І це мова. Але мова – це ж не просто набір слів, правда? Це ціла система. Система, яка не тільки дає нам змогу спілкуватися, вона без перебільшення формує те, як ми бачимо світ, і об'єднує нас в одну спільноту.
От дивіться, який класний приклад. Слова для снігу. В українській мові, ну, є слово «сніг». А от в ескімоських мовах таких слів близько 200. І справа ж не в тому, що вони якось інакше бачать фізично, ні. Просто їхня мова змушує їх помічати деталі, на які ми б і уваги не звернули. Тобто виходить, що мова не просто описує реальність, вона її, по суті, створює. І ця різноманітність, чесно кажучи, просто вражає. Тільки вдумайтеся, сьогодні у світі існує близько 7100 мов, і кожна з них – це абсолютно унікальний погляд на наш світ.
І, до речі, цікавий факт – найбільше мовне розмаїття в Азії та Африці. А це ж тисячі різних способів мислити, відчувати і, врешті-решт, будувати суспільство.
Гаразд, з мовою розібралися, вона будує наш світ. Але що тоді вказує нам, що в цьому світі є важливим, а що ні?
А ось тут на сцену виходять цінності. Це такий собі моральний компас для будь-якого суспільства. Якщо зовсім просто, то цінності – це те, що суспільство вважає добрим, правильним і, ну, порядним. Це ті ідеали, ті переконання, до яких усі прагнуть.
Зазвичай виділяють чотири такі великі групи. По-перше, традиційні. Тут у центрі релігія, авторитет, сім'я. Далі світсько-раціональні, де головне – це свобода, рівність і розум. По-третє, цінності виживання. Тут все крутиться навколо економічної та фізичної безпеки. І нарешті цінності самовираження – це про незалежну думку, толерантність і участь у житті спільноти.
І ось тут найважливіше. Цінності – це не щось застигле. Зовсім ні. Вони постійно змінюються. І саме ці зміни, власне, і визначають, куди рухається суспільство.
От подивіться на цю діаграму. Тут дуже цікава закономірність. У розвинених суспільствах, як правило, переважають світсько-раціональні цінності та цінності самовираження. А от у тих, що розвиваються, традиційні та цінності виживання. І що цікаво, Україна, згідно з джерелом, зараз знаходиться десь на перехресті між цими двома системами. Тобто те, які цінності в нас переможуть, може справді визначити наше майбутнє.
Добре, є мова, є цінності, але ж мають бути якісь конкретні правила, за якими ми живемо день у день, так?
Звісно, і це приводить нас до третього компонента, до норм. Це й є ті самі неписані, а іноді й цілком писані, правила нашої соціальної гри. Знаєте, саме слово «норма» походить від латинського слова, що означає «кутник тесляра». І це ж просто ідеальна аналогія. Соціальні норми – це такий самий інструмент, яким ми ніби вимірюємо, наскільки правильною є наша поведінка в суспільстві. І ці правила, звісно, мають свою ієрархію. Якщо йти від найменш до найбільш формальних, то це звичаї, потім традиції і на верхівці закони.
То в чому ж різниця? Ну дивіться, звичаї – це просто рекомендовані дії, наприклад, потиснути руку при зустрічі. Якщо цього не зробити, ну, подивляться як на дивака і все. Традиції – це вже серйозніше, це наша культурна спадщина, як от святкування національних свят, вони зберігають нашу ідентичність. А от закони – це вже обов'язкові для всіх правила, встановлені державою. І тут за порушення буде цілком формальне покарання.
Отже, давайте тепер складемо все це докупи і подивимось, як ці елементи працюють разом, створюючи таку живу динамічну систему.
Отже, мова, цінності та норми – це і є ті самі живі компоненти нашого суспільного креслення. І головне, що вони не існують самі по собі, вони постійно взаємодіють. І це наше креслення, воно ж не висічене в камені. Як тільки змінюються цінності суспільства, вся ця структура ніби переписується наново для наступного покоління. Тобто культура – це завжди процес, а не якийсь кінцевий результат. І наостанок давайте залишимось з таким питанням для роздумів. Якщо саме цінності визначають майбутнє культури, то куди ж, цікаво, вказує наш колективний компас просто зараз?